Всім привіт! Показую, як у нас вишеньки розцвіли. У нас їх он як багацько. Всі розцвіли, всі дуже гарні, білосніжні. Це просто краса. Сьогодні порозсаджувала троянди, трішки похилилися. Ось такі трояндочки. І ось трояндочка теж підв'яла. Ну нічого, вона восстановиться. Тут ось така червона, бачите, вона яка цікава червона листя. Трішки все пов'яло, але нічого страшного. Ось теж трояндочка. А ось тут у мене є троянда, та, що плететься, ось бачите, підв'язала її, поки що хай там буде. Ось так. Це в мене тут цибулька, чесничок росте. Ось. Зараз покажу вам цеплят, я їх перевела в інше місце. Зараз покажу. А ще хотіла показати розсаду капусти. Ось, бачите, на двір повиносила, вона вже падає вся геть. Треба її вже висаджувати. Вона ще маленька, але вже буду висаджувати. Тут небагато помидор ще є. Ось. І тут помидори. Так, буду висаджувати. А ось і мої цеплята. Бачите, тут більше трави в них є. Вони собі гуляють, щипають траву, вже витовкли половину трави. Бачите, це бройлери такі вже підросли трішки. Ось такі бройлери і голошиї. Ось так поки що.
Ось такі цеплята. Сьогодні вже висипала їм останній стартовий. Далі будуть вони на дерті самій. Ось такі. На сонечку гріються. Полягали та й гріються на сонечку. Також в цьому році посадила понад забором малину. Теж попідсихала малина. Ось маленька така малинка. Понад заборчиком посадила, щоб вона не мішала мені. Бачите, некотора посохла, може відійде, може ні. А далі, ось цей маленький в мене такий участочок, посадила укроп. Це я отгородила від собак. Посадила укроп та редиску, але ще не зійшла. Ось моя красота біжить, моя красота біжить, да? Красота моя. Ася, ти де була? Розказуй. Воно ще один біжить. Іди сюди. Барні, Бась. А, ти не хочеш бігти? О, що ти, водички хочеш, да, мокрий? Водички. Тут в мене козочка пасеться біля погрібу. Да? Козочка. Козочка. Тюльпани. Ось така куча, не пересадила я їх. Вон, бачите, скоро буде, може. Ась, тобі теж цікаво, Ась? Ась, тобі цікаво, чи тобі коза цікава? Квіти вже пов'яли, отходять. Ась, давай лапу. На, дай лапу. Ась, дай мені лапу, Асю. Дай лапу. Не хочеш, ти козу боїшся, Асю? Ася, а дивись, що в мене є. На, диви. Дай лапу. Ась, дай лапу. Ася, пошли. Нельзя копать. Ти землеройка. Пішли. Перестань. Пішли. Пішли додому. Тут у мене ось петрушка зійшла, це многолітня. Ось такі у мене діла. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Пока.